Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 13 глава, з 36 по 43 вірш. Одного разу Ісус увійшов у дім, і підійшли до нього учні Його, кажучи: «Поясни нам притчу про плевели на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого, а ворог, що посіяв їх, це диявол. А жнива – це кінець віку, а женці – ангели. Тому як збирають плевели й у вогонь спалюють, так буде при кінці віку цього. Пошле син людський ангелів своїх і зберуть із царства його всі спокуси та тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогнену. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.